Я сама винна, зайве говорила. То не насильство, бо вона просто трохи емоційна. От принесе додому гроші, тоді будемо по-людськи говорити. Я не б'ю просто я, так. Мама має рацію, я нікчим. Насильство не норма, йому немає виправдань не замовчити домашнє насильство. Ми вільне європейське суспільство, яке не виправдовує домашнього насильства, а насторожі життя кожної людини. Держава держава існує заради людини, а не навпаки. Тому права людини понад усе. Свобода від насильства ключова складова безпеки. Домашнє насильство не можна замовчувати та толерувати. Діти, які зростають у сім'ях, де чиниться насильство, можуть у майбутньому переносити цей досвід у власне життя. Закон захищає від насильства, закон карає за насильство, його лише треба. Виконувати